Всім привіт! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм і з вами рубрика Риболовні фішки. І сьогодні мова прийде про гачки. І саме про гачки коропові, які вони є та де вони приміняються і під які насадки. Сьогодні поговоримо про це. Ця інформація буде, звісно, тільки з мого досвіду, тому ви можете також перевірити, як воно все працює у вас на рибалках. І почнемо ми із того, які гачки бувають взагалі. Я маю на увазі коропові. Ну, так склалося вже історично, що їх там основних таких моделей, форм там декілька, там 4-5, ну, там є там якісь там десь трошки там бувають різновиди. Наприклад, Wide Gape, всі чули, що це за гачок. Wide Gape – це означає, що це гачок широкий, в якого оця частина дуже широка і дуже гарно засікається в любій губі, в любій товщині коропа, наприклад. Потім чули, звісно, таку модель Crank. Це щось такий симбіоз між курвшенком класичним, модель форма кігтя, і між вайдгейпом, широка така частина між жалом і цев'йом. Далі моделі йдуть, є також моделі Wide Gape, у яких підігнуте жало назустріч вушку, там на 5%. Для чого це робиться? Для того, щоб, по-перше, жало, саме жало менше тупилося на дні, такому кам'янистому дні або де є мушля. Тобто тоді вже краще використовувати не такий рівний wide gape, де жало пряме, а де трошки загнуте всередину. І, наприклад, у цього гачка ще вушко підігнуто назустріч жалу. Для чого? Для того, щоб при втягуванні рибою насадки і при відштовхуванні її так краще розвертається гачок в губі риби за рахунок цього загину вушка. Далі є wide gape такого плану, тільки з більш такими агресивними кутами, скажімо так, на зміцнення гачка, тому що отакі кути дуже важко розгинати насправді, і це такий собі також нюанс. Також широкий гачок, який використовується більшістю коропятників. Далі дуже популярна модель Curve Shank, про який я казав, коли говорив за кренк.
Отака от форма кігтя, дуже якісний і результативний гачок, але треба завжди дивитися, як йдуть покльовки. Якщо, бо буває таке, в принципі, це з усіма гачками. В мене склалося так, що трошки більше було поганих засічок. Можливо, тоді щось з монтажом було не так, тому що в другі якісь там рибалки, получається, відпрацювання в нього взагалі бомба. До речі, цей гачок ви можете використовувати. Є в мене такий улюблений монтаж 360 градусів, який розвертається. До речі, є відео, можете подивитися на нашому каналі про те, як він робиться. Він під плаваючі насадки використовується. Тобто гачок стоїть на вушки, зверху плаваюча насадка, і більше того, сам гачок, він не прив'язується, а одягається на вертлюжок за рахунок цього і має більш таку рухливість і більш таку зачепистість. Дуже, також Роні рік, спінер рік, які зараз дуже популярні. Вайтгейпи використовую, наприклад, я в більшості випадків, тому що із-за того, що широкий оцей такий піддів, якось мені більше вселяє впевненості, що там буде нормальна засічка навіть в маленьких розмірах. От зверніть увагу, який маленький гачочок, а який в нього широкий оцей піддів. Це гачок 6-го номера, але який він широкий. Тобто там навіть якщо у вас буде крупна риба, то цей гачок надійно буде сидіти і сходів у вас не буде. Оце такі класичні гачки. До речі, вони йдуть з тефлоновим покриттям. На мою думку, покращує ловлю, скажімо так, в більш мілководних частинах водойми, тому що там далі метру, то вже там неважливо, яке там покриття, тому що там не так видно ці всі бліки, їх там не буде. Тому, в принципі, ось є гачки без тефлонового покриття, тут нікелеве покриття, якісні гачки, тут ці гачки японської якості. Тут також є 4 основних, грубо говоря, моделі. Наприклад, класичний Wide Gape, під тонучі насадки, під нейтральний плавучості і також під плаваючі, але він трошки тонший. Тобто тут також треба дивитися, де ви ловите. Якщо багато мулу у воді, у водоймі, і у риби м'які губи, то краще тоненькі гачки не використовувати. Наприклад, є от гачки, от тут в BN-серії є ось Wide Gape, також підігнуте жало назустріч вушку, бомбовий гачок, який січе нормально, ну, взагалі така модель вдала. І плюс в нього трошки товща проволока, чим у цього у класичного. І тоді на таких м'яких губах, як то кажуть, якщо такі губи у риби, то краще використовувати чуть-чуть товще, не так буде розриватися губа, і ви доведете його до підсака. Коли там нема проблем з губами, там тверде дно і іноді там тяжко засікти, то краще використовувати все-таки тонші гачки. Звертайте на це увагу, тому що, наприклад, у нас ця серія БТ, от вона йде, ну, на мою думку, от за така золота середина, він і не товстий, і не дуже тоненький, але дуже міцні гачки, популярні моделі, які працюють, в принципі, ну, взагалі, і нема такого тут гачка, якого ми випустили, який, ну, запустили, аби запустили. Всі вони протестовані, всі вони працюють супер. Ще хочу сказати, є такий гачок Курвшенк, також в нікелевому покритті, більш товщі, такі на трофейну рибу, на гарну. Проволока, я вас запевняю, я не знаю, що треба зробити, щоб її якось щось з нею зробити, вирівняти гачок, ну, нереально. Там, якщо риба сяде, то там уже буде, скажімо так, навік. Головне дотягнути до берега і не ловити у якихось там таких міцних там місцях, де ви не зможете там її витягнути. Потім гачок Longshank. Longshank – це довге цев'йо. Дуже класно працює і дуже, ну, я полюбляю його використовувати на таких монтажах, як blowback rig. Тобто це з кільцем і або термотрубочку на вушко ми одягаємо, або лінтяйка. Всі знають, лінтяйка – це аналог трубочки, яка замінює її, не потребує нагрівання води і, так сказати, термо якоїсь там оброботочки. В принципі, ще то, що, на мою думку, заслуговує уваги, це Наприклад, є у корди такий гачок Мікса. Він легенький, він тонкий і також він має форму wide gape. Цей гачок краще використовувати в таких оснастках, як Zig-Rig. Тобто, якщо ви не знаєте, що купити, і ви знаєте там вже про Zig-Rig, там чули, бо в принципі у нас по водоймах він працює і дуже частенько, але ви не знаєте, який гачок купити, але ви вже будете знати, що, наприклад, от Мікса, він тонесенький і дуже легенький. Для чого? Для того, щоб насадку не притоплювало, оця вся конструкція, цей повинен бути тоненький і легенький гачок, скажімо коротко. Тоді у вас монтаж поводок Zig-Rig буде витягнутий. Звісно, ви повинні мати до уваги те, що у вас плавуча, суперплавуча повинна бути насадка, тому що якщо буде тако розвиватися кільцями, то, повірте, ви там на Zig-Rig ви рибу не зловите. Повідець повинен бути повністю витягнутий. Тому краще не заморочуватися і використовувати вже перевірені, там є 6, 8 розмір. От. Ще я використовував і на Zig-Rig також, взагалі такий універсальний, це той гачок Wide Gape, наприклад, як називається каптура, де ці всі кути агресивні. Він підходить і під зіг, і проволочка така не товста, тобто по призначенню це тонучий, нейтральної плавучості і попап. Запам'ятайте універсальність даних гачків. Далі Wide Gape. Ну, Wide Gape в своєму репертуарі, де б їх не взяли, де б не ловили, використовуйте, і вони повинні у вас бути обов'язково. Це самий, на мою думку, самий універсальний такий гачок. Далі кренк. Це просто іноді чудеса показує. В нього жало звернуто в сторону, і засічки такі, що ну, я не пам'ятаю, щоб там якісь були сходи. Всяке буває на рибалці, але майте до уваги, що цей гачок також має заслуговувати у вашій сумці якесь окреме місце по-любому. Я брав такі більш крупніші гачки, щоб показати в камеру. Вони є менших розмірів, це вже ви дивіться під насадку, під умови. Тому що якщо там риба плаває кілограмова, то ставити там перший чи другий номер гачка, ну, я маю на увазі сама велика риба у водоймі, ну, мало такий, скажімо так, карподромчик такий невеличкий, то немає ніякого сенсу ставити якісь товсті великі гачки. Так що розміри всі є різні. Про курвшенк я вже сказав, це де приміняється.
Про Wide Gape теж, навіть маленького розміру. Це, до речі, Wide Gape Twisted. Тобто в нього також дуже широка форма і жало звернуто теж на сторону. Ловлячи на цей гачок, я не хочу хвалитися, але чи за рахунок того, що він звернутий, а може все в комплексі. Ну, тобто сходів також дуже мало. Ну, наразі я знайшов в магазині шостий номер, там є ще четвертий, трошки більший, трохи менший. Тобто розміри це вже ви підбираєте під насадку, під ту рибу, яку ви будете ловити також. Тому рекомендую. До речі, оцей гачок дуже схожий на гачок від Owner. І також мій улюблений. Можна сказати, що ми з цього гачка щось позаїмствували, скажімо так, в цей гачок. Ну, мені сподобався цей гачок. Оце він є такого ж плану, такий же широкий, також жало звернуто, і він з тефлоновим покриттям також. Дуже якісний гачок, був турнір, де, ну, я не пам'ятаю там вагу там точно, але 400 під 500 кілограм ми взяли риби, і у нас не було жодного сходу взагалі. Взагалі. Один раз я обірвав рибу, тому що, ну, це вже навмисно, тому що йшла у сусідні жилки, там риба важка, і я не хотів, щоб це було вночі, і вночі розпутувати і собі, і їм ці всі жилки. Я просто на арапа, і, звісно, він обірвав. Ну, там поводок обірвався. Тому дані гачки Owner, наприклад, серія ST, вона, до речі, як я вже сказав, теж в тефлоні, і там навіть запаяне вушко, де не буде у вас прориватися, проскальзувати поводочний матеріал і не буде пошкоджуватись сам поводок. Тобто ось ці гачки – це ті, що я рекомендую, і ті, що ми, в принципі, і виробляємо. Тут всі гачки кожної серії в повному обсязі, і вони всі саме цієї форми, якої потрібно. Тобто ми не випускали гачки якісь там, десь там, з якимись там, тобто тільки ті, які перевірені. Тобто це Crank, Wide Gape, це вже у всіх на слуху, Curve Shank, Long Shank. До речі, з Long Shank забув додати, що будьте уважні, він дуже гарно січе. За рахунок того, що ця відстань від жала до місця, де виходить поводочний матеріал, дуже широке. І він встигає розвернутися і дуже гарно сікти. Але майте на увазі одну річ, що довге цев'йо – це довгий рычажок, який буде при, скажімо так, при виважуванні треба буде дуже, скажімо так, акуратним, уважним, тому що Розбиває трошки дірочку в губі, і за рахунок цього такого великого плеча риба може від нього позбавлятися. Тому старайтеся виважувати рибу завжди в натягнутому такому стані. Тобто, щоб не було у вас провисів, щоб не було прослаблень, тоді він буде працювати нормально і супер. До речі, його також можна використовувати і він дуже гарно туди підходить, це в Роні Рік, Герман Рік 360. Може, якийсь там пропустив, але не суть. Принцип, якщо ви зайдете в інтернет, ви побачите, що це таке. До речі, ви можете подивитися ось по цьому лінку, як я робив, наприклад, монтаж Роні Рік. Тобто там такого ж типу був гачок, от, такої схожої форми, і там все наглядно ви можете побачити. І в заключенні нашого такого коротенького огляду гачків, саме гачків, ще раз повторюся, так сказати, в підсумку, саме тих моделей, які я вам рекомендую мати завжди. Тобто ви бачили, скільки їх продається, ви можете подивитися на ці гачки і зробити для себе, так сказати, якийсь такий сет, який вам перекриє абсолютно всі умови. Я навіть Зігрік показав, така ловля для багатьох нова, але вона така працююча. Тому всі гачки, які в мене зараз тут на столі, я рекомендую до використання. І впевнений на 100%, що при правильних монтажах і правильної подачі, тобто я маю на увазі подачі самої насадки, презентація ще називається, повірте мені, у вас будуть і засічки, і риба у вас буде в підсадці. Звісно, як я ще раз повторюся, приділяйте увагу при виважуванню, це дуже, дуже важливо, тим більше, як з гачком лонгшенк. Тому раджу користуватися. Якщо вам сподобались ці гачки, і ви захочете їх там купити, наприклад, вони у нас продаються в роздрібних магазинах, а також в інтернет-магазині, де ви можете їх придбати. Якщо сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Хто ще не підписався, підпишіться, коментуйте кожне відео, я буду старатися відповідати на кожне запитання. Також активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові риболовні фішки. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!